То що, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Цибулю вибрали? Вибрали. Місце є? Є. Можна садити огірки? Можна. І кабачки можна. А хто хоче, хай сіє ще й моркву. Літо обіцяють до вересня. Отож, купила собі ось таких кабачечків, уже не своє насіння. Чайковський F1 огірочки, Крістіна, також оброблені, самозапилюючі огірки. Перший раз сію такі сорти. Заодно і перевірю. Замочила я кабачки на 3 години, а тим часом підготовила площу. Посапала після цибульки, зробила два рівчики, полила і висіваю огірочки. А там далі будуть ще кабачечки. Отож, не вистачило мені мого насіння купного, тому додаю те, що в мене залишилося з першого разу. Мона, він також ранній сорт. Побачимо, що з цього вийде. Кабачки по 3 у ямку. Так само полила гарно водичкою, хоча вночі був дощ, волога є. Обіцяю знову дощ сьогодні, тому я умови всі сприятливі. Тепло, волога, хай родять. Давайте, огірочки, кабачечки, я вже все для вас зробила. 3-4 дні і я вас чекаю. Гарного врожаю всім бажаю!